Вітаю вас, мої любі стрільці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам зробити таро передбачення вже на липень місяць. Подивимося, який він для вас буде, яка буде енергія переважати, які будуть настрої, які події. Я взяла три колоди, з кожної колоди ми візьмемо по три карти, 9 карт. Це велика кількість інформації, підказок, але я би вам радила ще подивитись за асцендентом. Таким чином ви зможете співставити і послухати, яка інформація з вами резонує, тому що те, що ваше, воно відгукується. Ну що ж, не гаймо часу. Перша колода, мої дорогенькі стрільці, липень місяць, яким він буде для вас. Ой, що таке? Чому липень розпочинається от з такого настрою? Депресія. Можливо, тому що ж спека, жарко, хочеться відпочивати, хочеться на море, а реалії наші, на жаль, не такі. Нема можливості, нема сили, нема бажання. Така розчарування, депресія, втрата, розпач, печаль, невиправдані сподівання, можливо, це розбите серце для когось. Те, що вас засмучує, те, що вам робить боляче. Так, ми не будемо довго акцентуватися на цій карті. Дивимося далі. Ну ж, сонечко, ви подивіться, це ви собі придумали. У вас просто така депресивний такий стан, тому що щось не виправдало ваші сподівання, а насправді у вас все гаразд. Або буде все гаразд. Подивіться, тут, ну, позаду є ще за що боротися, заради чого жити. Сонечко. А сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Це радість, це успіх, це натхнення, це харизма, це оптимізм, це наша внутрішня сила, це ясність, розуміння, що я, хто я, куди я йду, що я маю. Це здоров'я, це наші діти, ну, це успіх. Це як вімкнули світло. Коли ось тут я не знаю, бо тут опущена голова, я не бачу, що відбувається, а тут сонечко вімкнуло світло і надало ясності. І ви розумієте, яка ситуація, що з нею робити, куди рухатись, хто я, я як цінність, я як людина. Можливо, висвітить вас як людину, вашу цінність, вам запропонують роботу, прийде в ваше життя кохання, те, що вам бракує. Примирення. Сонечко все згладжує, всі конфлікти. Чудово, особливо в поєднанні з п'ятіркою кубків. Дивимося далі, мої дорогенькі, що для нас тут далі? Сімка мечів. Ну, добре, що в нас є сонечко, і це старший аркан, він буде впливати. Будьте уважні до інформації, тому що це може бути брехня, підстава, маніпуляція, хитрість. Знаєте, коли говорять одне, а роблять друге, коли говорять те, що ви хочете почути, коли не дотримуються слова, маніпулюють, впливають заради своєї вигоди.
Але я нагадую, що у вас є сонечко, це старший аркан, він важливіший, він сильніший. І сонечко вам допоможе оце прояснити цю ситуацію, воно вам надасть ясності. Ви розкусите цього брехуна, і він не буде мати змоги плести свої інтриги. Наступна колода, дивимося, стрільці, що тут? Сімка кубків. Ось, тепер зрозуміло, що розчарувалися ви, тому що ви щось хотіли, це розчарування, це рожеві окуляри, це коли ми видаємо бажане за дійсне, або це наша нерішучість, або невміння обрати з варіантів, які ви маєте чи вам пропонують. Ви втратили свою можливість, шанс і ось розчарування. Або оце ви собі малювали картинку таку, а реалії ось такі. І вас це розчарувало, що не сталося так, як ви собі мріяли. Ви собі уявляли, що буде так, а насправді ви собі це вигадали. Знаєте, це таке витання в хмарах, тому що ви так би хотіли, але нічого для цього не робили. І розчарувалися. Так, наступна карта. Десятка пентаклів, супер, ви подивіться, тут було сонечко. Це взагалі, це сім'я, це гроші, це виплати, це спадщина. Це коли всі поруч і підтримують, і живі, і здорові, і ну, сонечко, і сім'я. Ще й пентаклева карта, коли здоров'я добре, і рідні всі поруч, і гармонія в сім'ї, і достаток. Ну, чудово, у вас взагалі всі карти чудові. Нема часу ось на депресію. Третя карта для вас, мої дорогенькі стрільці. Туз мечів. Ух, в мене є ясність, в мене є розуміння. І меч, до речі, має властивість відрубувати, бути прямолінійним, колоти, таким критикувати, знаєте, говорити прямо все, що я думаю. От тому я говорила, що шансів цієї людини немає. Ви його розкусите і побачите, відчуєте, і йому дасте відсіч. Ну що ж, третя колода, мої дорогенькі стрільці, для вас. Третя колода, шістка мечів. Дорога. Можливо, ви сумуєте за кимось, хтось поїхав від вас, так? Тому що тут ось сум у нас був. А можливо, це ви мріяли поїхати, ви мріяли бути разом, бачите, бо тут одна людина залишилась, одна поплила. Ну, не виправдалися ваші мрії, сподівання стосовно ось дороги, переїзду, поїздки, путівки, відпочинку чи коханої людини. Ви думали, що вона не піде, а вона пішла, поїхала. Але взагалі тут така хитра карта, дивіться, він ніби задоволений, що вона пішла.
Ну, тобто, щось пішло не так. Отут є в мене план, але воно, ви думали, що буде так, от ви собі намалювали таку картинку, а сталося не так, як ви гадали, не так, як ви планували. І це вас розчарує. Можливо, ви планували бути разом, а ваша кохана людина поїхала в відпустку, ваша дівчина, ваш хлопець, таку щось спонтанно, або пішла від вас, розірвала стосунки, або виявилися якісь справи не за планом. Тобто ви собі уявляли одне, а пішло щось не за планом. І от тому від того таке розчарування. Ну, але у вас є сонечко. Чому в мене таке складається враження, що, дивіться, сім'я і ось ця людина, яка пішла, це є різні речі, що сім'я сім'єю, а була якась третя людина, яка пішла, і це вас нібито і засмучує, так, тому що ви хотіли би продовження, але і з другої сторони воно було для вас якоюсь обузою, і це сонечко, яке вас, ну, вам надало ясності і розуміння, що добре, що так сталося, тому що в мене є сім'я, я нею дорожу, в мене є підтримка. Ну що ж, ми йдемо далі, тому що тут, ну, дуже якісь. Взагалі шістка в класиці, шістка мечів, зовсім інакша. Але тут таки, дивіться, ніби дуже якийсь хитрий план є. Що ми робимо далі? Так, дивимося. Наступна карта. Лицар кубків. Ну, також не подобається мені цей лицар кубків, дивіться. Все-таки є якась хитрість. Можливо, це ви в такій позиції, тому що дуже багато емоцій. Ось ви, якісь у вас були сподівання, у вас якийсь був план. От ви хотіли, щоб було так. Воно щось пішло не так, бо є розчарування. Але це, бачите, які тут дві карти? Маніпуляція, хитрість, обман, підступність, підстава, коли ми говоримо те, що людина хоче почути. А насправді це в тому є мій інтерес. Бо це дві такі дуже, подивіться на обличчя, підступні карти. І от чомусь в мене складається враження, що це не з вами так буде, поступлять, не вас намагаються обманути, це ваш план, щоб відправити кудись цю третю особу від себе подальше, тому що це починало бути проблемою, заважати вашій сім'ї. Ну, от чомусь мені в першу чергу таке відчувається. Ну, можливо, для когось буде не так. Ну, все ж таки, будьте уважні до обіцянок, особливо дівчатка, молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Тому що, ну, тут та ситуація стосувалася чоловіків, так? Бо ми тут чітко бачимо, що чоловік відправляє когось. А тут, дівчатка, будьте уважні до такого молодого чоловіка, який вам обіцяє, такий дуже облесливий, дуже такий няшний, няшний, але в нього є якийсь там туз в рукаві, якесь в нього щось є своє, своя задумка.
Ну, добре, що є сонечко, так? Стрільці, всі, дівчатка і хлопчики, дорослі і не дуже, у вас є сонечко, ясність, сила, позитив, вогонь, харизма, стержень внутрішній, який допоможе все і вирішити, і побачити, і відчути, і відстояти своє. Так, ще одна карта в нас. Туз мечів. Ну, дивіться, щойно у нас був туз мечів, ось такий, що я говорила, так, що ви впораєтеся ось цією брехнею, ви її розкусите і не дасте можливості, не дасте йому жодного шансу цьому брехуну і маніпулятору. Тому що аж два туза мечів. Або це я маю план, в мене є ідеї, ясність, прорив, нова ідея, нове бачення, концентрація на чомусь, істина, фокус. Коли ми фокусуємось на чомусь, бачите, тут от вже я готовий вистрілити, я знаю куди, я знаю, яка погода, я знаю, на якій відстані моя ціль, якого вона розміру, я впевнений, що моя стріла влучить в ту ціль. Це таке планування, далекоглядність, перспектива. Ну що, мої любі, сонечко, більше нічого не треба. Я вам бажаю мирного і спокійного місяця, і позитивного, яскравого. Я бажаю вам любові, кохання, успіху, щастя, досягнень, сили, впевненості, харизми, от вогню. Вам вогню, правда, не бракує, але сяйте. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Люблю, обіймаю міцно. І хто не з нами, приєднуйтесь. Я вас запрошую до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі, па-па.